Десна. Дитинство, що залишилось десь за рікою часу. Тиха вода, таємнича, як самі спогади. Маленьке село на берегах Десни. Тут я народився і вперше відчув подих життя. Тут все було справжнє: і радість, і смуток, і любов до рідної землі. Дитинство – час, коли світ здається нескінченно великим, а кожен день як нова пригода. Десна завжди була моєю вчителькою, що відкривала переді мною красу життя. Моя родина, вони вчили мене, що таке праця, честь, любов і відданість. Їх просте, але сильне життя завжди буде зі мною. Десна, вона живе в мені. Як річка зливається з небом, так і мої спогади вплітаються у цей край. Це місце завжди було і залишиться зачарованим у моєму серці. Ця книга про нас усіх, про те, що ми ніколи не забудемо, про дитинство, яке завжди живе у наших серцях.